Вітаю вас, друзі, і нагадую, що контрнаступальний дайджест ТРО Медіа впевнено крокує інформаційним простором. Розпочинаємо традиційної ситуації на фронтах із північного сходу, Куп'янський напрямок. Ворог продовжує наступальні дії. Активізація відбувається особливо на Куп'янському напрямку після, скажімо так, незначного своєрідного затища, зменшення інтенсивності боїв і обстрілів, що пов'язано із тим, що вдало наші війська тримають лінію оборони, а також із тим, що змінюються погодні умови, були тривалі дощі, що не давало ворогові переходити до наступальних дій. Наші сили все ж таки відбивають атаки, і у противника немає якогось значного просування, є невеликі тактичні здобутки, які загалом не впливають на ситуацію. Разом з тим, треба сказати, що наші сили, перебуваючи в активній обороні на цьому напрямку, іноді навіть, коли виникає нагода, переходять до локальних наступальних дій, дають зустрічні бої і доволі успішно. Це визнає і сам ворог в опублікованих перехопленнях, які розміщуються, і загалом інформація, яка є, російські підрозділи стверджують, що вони час від часу переходять на цьому напрямку до активної оборони. Тому, попри посилення обстрілів, попри те, що ворог застосовує безпосередньо зараз свої ракети і системи С триста з території Білгородської області по Куп'янську, по Харкову, зокрема по Харківщині, все ж таки наші сили тримаються, і попри тиск, який не припиняється фактично із липня поточного року, наші сили не дали ворогові можливості просунутися і отримати там плацдарм. Ситуація південніше на Лиманському напрямку дещо схожа. Вона характеризується тим, що ворог там веде наступальні дії, але отримує відсіч. Тобто, знову ж таки, якогось просування істотного не фіксується, попри те, що тиск спостерігається. Разом з тим, відбувається ротація російських підрозділів, а точніше сказати, заміна, тому що деякі підрозділи відбувають на Авдіївський напрямок і передислоковуються туди. Натомість заходять інші підрозділи російських військ, зокрема і штурмовики, Шторм Зет, і інші угруповання подібного роду терористичного характеру, які намагаються вести бойові дії. Що стосується Бахмутського напрямку, так само ворог переходить до наступальних дій, але отримує відсіч, і вже видно, що наші сили на південному фланзі Бахмуту дають зустрічні бої і мають здобутки. Ну і е, південніше це Мар'їнка, безуспішні наступальні дії, ворог не припиняє своїх е, штурмових спроб. Те ж саме далі ми дивимося на Авдіївку. Це дуже гарячий відтинок фронту, як відомо, Ворог отримує серйозну відсіч, але знову ж таки не полишатиме спроб по захопленню Авдіївки і цього плацдарму, і так само витягування наших сил і засобів з інших напрямків. Особливо непокоїть ворога наша присутність на правобережжі Херсонщини, а також продовження наших наступальних дій на Мелітопольському напрямку. За задумом російського командування наші підрозділи мали б звідти відійти і перебазуватися на схід. Саме тому це і є причиною того, чому так активізувалися і так пожвавилися бойові дії агресора на східному напрямку. До речі, до пожвавлення цих бойових дій, крім Авдіївки, додався і так званий Бердянський напрямок, де наші сили вели контрнаступальні дії. Ворог намагається переходити в атаки, відвоювати позиції, відтягувати наші сили туди, як і на Вугледарському напрямку. Але ці всі спроби, вони блоковані українськими військами. Тобто можна відзначити, що попри те, що ворог намагається розтягнути наші сили оборони по лінії фронту, і таким чином, внаслідок того, що буде розтягнута наша лінія, знайти слабке місце, його вразити і фактично здійснити прорив, їм на сьогоднішній день це не вдається. Це внаслідок вдалих наших оборонних дій. Крім того, якщо ми подивимося на ситуацію, яка складається, видно, що і російські війська відходять від тактики виключно концентрації своїх сил і засобів на одному напрямку. Звичайно, що ми можемо сказати про Авдіївку з точки зору того, що там концентрується найбільше сил засобів агресора, і видно, що вони мають наміри продовжити там, як я говорив, штурмові дії. Але разом з тим, все ж таки складається враження, що вони розконцентровують зараз дещо, намагаючись розтягувати нашу лінію оборони, змушувати маневрувати нашими резервами. Тобто вони теж коригують свої плани, вочевидь, через те, що вони не можуть їх реалізувати так, як було задумано командуванням від початку. Мелітопольський напрямок, ситуація фактично носить такий комбінований характер, але вона була притаманна і раніше, оскільки наші сили продовжують дії, і ворог намагається зупиняти наше просування, призупиняти, стримувати, наносити контрудари. Це, звичайно, призупиняє і пригальмовує наше просування, це є об'єктивний процес. Інакше в такій ситуації бути не може. Поряд з цим можна фіксувати, що на цьому напрямку і загалом на півдні агресор збільшив кількість застосування керованих авіабомб, що є великою проблемою і становить серйозні ризики. Зрозуміло, що Росія покладає великі сподівання на застосування авіації, перевагу в небі, і тому намагаються якраз от фабами своїми, які перероблені в керовані, ну, змінити ситуацію, тобто зупиняти наше просування, наносити удари тощо.
Подивимося на ситуацію на лівобережжі Херсонщини, і видно, що наші сили перебувають там. Метою все ж таки можуть бути дві речі, про які ми говоримо. Перше – це проведення вдалої флангової маневрової операції, мета якої просунутися, створити плацдарм, відкинути ворога, забезпечити відтискання ворожих позицій далі в окупований Крим з одного боку, з іншого загрожувати логістиці окупанта. І ще один бік медалі – це натомість відтягнути війська російські, війська агресора з інших напрямків. Тобто це є так само перспективою перехоплення ініціативою дуже значною і дуже серйозною, я думаю, яке чудово розуміє наше командування. Друга мета, яка може ставитися фактично на цьому напрямку, це відтягувати війська ворога, сковувати їх там, плюс не давати противнику забезпечити себе передовою лінією оборони, тобто не давати закріпитися на березі, окопатись там, замінувати тощо. Тобто зберегти за нами можливості на майбутнє, якщо це не буде зараз, флангова операція, яка мала би перспективи, на майбутнє забезпечити і фактично застопорити за нашими підрозділами відповідний плацдарм. Це те, що відбувається там. Ворог не припиняє атак безпосередньо з повітря, застосовує е, свої е, дрони-шахеди і застосовує так само авіацію. Ми бачимо ракети різних типів. Це ще не масовані удари, і ризик яких є, в принципі. А стратегія тут окупанта полягає в тому, що вони ведуть активну психологічну війну. І ви розумієте, що ось це очікування і запитання, а чому немає, чому немає, це якраз, скажімо так, ворог теж використовує, тому що вони розраховують провести два-три залпи масштабних, а ракет, ракети зараз накопичуються у них, тому що, на превеликий жаль, попри санкції, ворог не позбавлений можливості їх виробляти. І після того створити ілюзію після цих двох-трьох ударів, що так буде постійно. Але треба розуміти, що зміцнюються і сили протиповітряної оборони України, які навчаються, які моделюють різні сценарії ситуації і серйозно налаштовані і готуються протидіяти таким діям ворога. Разом з тим, треба розуміти, що ризики є навіть зараз. На жаль, шахеди іноді досягають своїх цілей, як і ракети «Онікс», якими Росія не полишає спроб зруйнувати історичне культурне надбання, зруйнувати прекрасний центр Одеси, те, що вони роблять системно, фактично не нехтуючи просто ударами по нашій архітектурі, не нехтуючи тим, що руйнують наші міста і створюють нестерпні умови для проживання нашим мешканців. Це теж є мета ворога. Разом із тим і помітно, що агресор не полишає спроб розвідувати цілі, концентрацію наших засобів П П О, особливо на північному сході.
Розвідують різні об'єкти. До цього це були об'єкти критичної інфраструктури, які забезпечують потреби цивільних мешканців в містах. Так само це і військові об'єкти, так само це аеродроми, частини, місця концентрації наших сил, які розташовані як ближче до передової, так і до тилу. Це треба розуміти. Очевидно і видно, що ворог постійно вишукує розташування нашої авіації, яка задіяна до застосування ракет Storm Shadow і Scalp і G. І вони намагаються знайти їх по території України, запускаючи шахеди. А зрозуміло, чому вони так активно шукають, адже наші повітряні сили у взаємодії з іншими підрозділами роблять надзвичайно важливу роботу по нанесенню ударів ракетами і Storm Shadow, і Scalp по території ворога, наприклад, в окупованому Криму. Як це сталося у випадку із Керченським суднобудівним заводом, де був вражений російський ракетний катер, який є носієм ракет «Калібр». І що ми тут простежуємо? Ми тут простежуємо системність явищ, організованість атак з метою забезпечення їх ефективності, правильний підхід до планування і реалізації. Зверніть увагу, що відбувається. Як і попередній раз, коли був уражений Севастопольський завод, перед тим тому передувало ураження засобів П П О ворога на західному узбережжі окупованого Криму. Тут та ж сама ситуація. Ми побачили, що був уражений комплекс С триста, яким окупанти прикривали свої об'єкти в Криму. А після цього була проведена успішна атака українських сил оборони по Керченському заводу і уражений катер. Тобто видно, що по окупованому Криму йде системна планомірна робота по зменшенню потенціалу Росії на морі, по зменшенню потенціалу Чорноморського флоту. І я майже впевнений, що буде і другий етап, або паралельний етап – це реалізація нанесення ударів по безпосередньо об'єктам ворога, які задіяні і в сухопутній складовій агресії проти України, тобто по складам з боєприпасами, по логістиці тощо. Це теж важливо. До речі, у виданні The Economist було визнано, що Україна застосувала не так давно ракету «Атакамс» по окупованому Криму. Невідомо, яка це, чи це з касетною частиною, чи це, можливо, вже з фугасною, але ми дуже розраховуємо на те, що «Атакамс» на триста кілометрів радіусу ураження буде в Україні, тому що це дасть можливість проводити комбіновані атаки по об'єктах ворога в Криму, застосовуючи як крилаті ракети, так і дрони, так і балістичні, що збільшуватиме можливості, що збільшуватиме ефективність таких атак і нівелюватиме можливості ворога до перехоплення, тому що їхні засоби П П О працюють, і не треба недооцінювати факторів того, що окремі ракети, дрони вони можуть перехоплювати. Тобто На жаль, у ворога ще є засоби протидії. Але так само треба сказати, що в українські плани входить збільшення кількості атак по військових об'єктах ворога, як на окупованих територіях, так і на території Росії. І це ціль, це якраз об'єкти, які забезпечують військові потреби, які задіяні до агресії проти України. Наприклад, бригадний генерал Баранов в інтерв'ю для видання The Independent британської сказав про те, що Україна планує збільшити кількість таких атак. Поряд з цим з'явилося а, повідомлення від Укроборонпрому, від очільника Сметаніна, який сказав про те, що Україна буде виробляти дрони і вже фактично виробляє аналог шахедів, наш аналог, який має більшу дальність і буде вражати об'єкти ворога. Бажаємо тільки, щоб ці е, дрони вироблялись десятками, а то й сотнями на місяць, а можливо й тисячами, тому що це дуже важливо і це надпотужна зброя. І якщо ми зараз ще не можемо досягти поки паритету з Росією по ракетах, то по дронах ми маємо точно змагатися, тому що об'єктів на території ворога є значна частина. Взагалі, не можна не згадати і про статтю про есе головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного, який у виданні для The Economist, британського великого видання, яке читають представники істеблішменту по світу, чітко описав про стан, в якому ми зараз перебуваємо, про те, що ми підходимо до ситуації позиційної війни, в чому ризики і що потрібно для того, щоб не допустити. Варто зазначити, що в цьому генерал Залужний проявляє ще й крім того, що він говорить про техніку, засоби, зброю, яка нам потрібна, і піднімає ці питання на міжнародну аудиторію, що є дуже важливим і потрібним. Він говорить про оперативне мистецтво, про військове мистецтво, про стратегію. Він каже, що нам потрібно повернутися до маневру, до маневрової війни. Ця термінологія зрозуміла нашим західним партнерам дуже чітко. Для того, щоб повернутися до маневрової війни, потрібно вийти з цього так званого глухого кута, з цієї ситуації і дати поштовх тому, щоб наповну реалізувати ось якраз маневровість, наприклад, удари по тому ж лівобережжі Херсонщини по ворогу. Але для цього нам потрібні сили і засоби, для цього нам потрібно більше дронів, більше ракет, більше артилерії і авіація, що дасть можливість ці питання, скажімо так, вирішити. Джон Кірбі, радник з питань стратегічної комунікації Білого дому США, відреагував на це і проаналізував, і сказав про статтю генерала Залужного, що це якраз скажімо, підтвердження того, що Україні потрібно надавати більше зброї. І нещодавно один із пакетів допомоги на чотириста двадцять п'ять мільйонів доларів від США був виділений. Нідерланди обіцяють ще нам п'ятсот мільйонів. Тобто робота по зміцненню оборонної промисловості України і підтримки для нас іде. І віримо, що це буде тільки збільшуватися, тому що є потреба для того, щоб надалі боротися з агресором і гарантувати безпеку української держави і безпеки в Європі. Дякую вам, що дивитеся. Закликаю залишатися в соцмережах ТРО Медіа, підписуватися на канали в YouTube і в соцмережах, так само і на мій канал. До наступних зустрічей. Слава Україні!